30 мільйонів гривень. Таку суму інвестує у розвиток Кривого Рогу у 2013-му Метінвест Холдинг. Компанія одна з перших в Україні обрала такий формат співпраці. І вже другий рік церемонія підписання угоди про соціальне партнерство проходить публічно у присутності представників місцевої влади, перших топ-менеджерів гірничо-видобувного дивізіону та ЗМІ. Міський голова Юрій Вілкул підкреслює важливість і значущість для Кривого Рогу містоутворюючого підприємства і додає, усі домовленості, передбачені угодою 2012 року, виконані.
На 100% выполнен договор, который мы подписали в прошлом году на 2012 год. И я думаю, что жители от Терновского до Ингулецкого района почувствовали такое совместное партнерство бизнеса и местного самоуправления.
Пілотні проекти комплексного благоустрою мікрорайонів, куди було спрямовано основні інвестиції, чи не найкраще демонструють, що криворізькі підприємства групи «Метінвест» постійно вкладають кошти у покращення інфраструктури міста. Масштабні проекти з реконструкції парку імені Комсомолу, вулиці Армавірської, проспекту Перемоги – це теж інвестиції групи «Метінвест».
Есть очень приятное ощущение от проделанной работы. Я думаю, что горожане оценили по достоинству все, что мы сделали в 2012 году. Это реконструированные парки, места отдыха, улицы. Это наши инвестиции в здравоохранение, поддержку общественных организаций, образование, спорт.
Керівництво компанії і міська влада домовились, що впродовж 2013-го компанія інвестує у соціальний розвиток Кривого Рогу 30 мільйонів гривень. Цьогоріч інвестиції спрямують у розвиток міської інфраструктури, охорону здоров'я, екологію, освіту і спорт. Усі напрямки соціального фінансування закріплені у підписаній угоді. Але перш ніж обрати ключові напрямки інвестицій, компанія пішла шляхом вивчення громадської думки.
Чтобы, ну, во-первых, вовлечь жителей города в реализацию проектов. Во-вторых, мы качественно провели социологию, изучили наиболее острые вопросы, которые беспокоят горожан, и приняли решение инвестировать деньги фокусированно, четко на решение самых насущных проблем горожан. В этом опросе поучаствовало более 6 тысяч человек. Был в результате создан экспертный совет, в который вошли представители общественности, предприятий, городских властей. И вот наиболее существенные, значимые проблемы города будут решаться как раз вот тем подписанным договором, который мы сегодня с Юрием Григорьевичем подписали. Я думаю, что нас впереди ждет успех. Я призываю всех горожан активно участвовать в наших программах.
Совместное финансирование по многим объектам будет как и городского бюджета, так и Метинвеста. Это тоже работа будет сделана по всем 7 районам нашего города. Это и окончание Всего строительства и реконструкции проспекта Победы на Ингульце и, я скажу вам, и парками, и скверами, и на 44-м квартале, в Терновском районе. Безусловно, это и реконструкция нашего старого центра, это Карла Маркса, и школ, и детских садиков. Я думаю, что это одна из таких программ, которых мало или практически нет во многих городах Украины, а мы этим гордимся, занимаемся и идем вперед в развитии этого нового подхода сотрудничества бизнеса и местного самоуправления.
30 мільйонів інвестицій у розвиток нашого міста – це вартість майже третини від усіх соціальних проєктів Метінвесту в Україні. Компанія також залишається одним з найбільших платників податків. Тільки у минулому році підприємства гірничо-видобувного дивізіону сплатили у вигляді податків і зборів 5 мільярдів 300 мільйонів гривень.